Вітаю, шановні! В цьому відео я хочу поринути в ностальгію та згадати ігри мого та, можливо, і вашого дитинства. Нещодавно я вперше пройшов оригінальну трилогію Сталкера і коли готував матеріал, часто чув, що для багатьох це гра їхнього дитинства і все таке інше. Очевидно, що в моєму випадку це не так, і я взагалі не відчував якусь теплу ностальгію, коли проходив Сталкер. Але це не означає, що гра погана. Просто в мене це було перше знайомство, я відчував інші емоції. Але якщо вам раптом цікаво, як так взагалі вийшло, що я не грав в Сталкер, і ви просто хочете почути мої думки по Сталкеру, то велкам на канал, там вже є готові відео по всім частинам. Так от, після цих роликів мені чомусь захотілося поговорити на тему старих ігор, поділитися з вами тим, в що я грав, як взагалі познайомився з тією чи іншою грою, а також чим вона зачепила мене. І ви не повірите, але я з великим задоволенням готував цей відео, згадуючи кожну гру. Коли ти занурюєшся в ті відчуття, в ті спогади, в той безтурботний час, хочеться просто плакати. Адже саме тоді ми були по-справжньому щасливі, адже саме тоді ігри нам приносили справжню насолоду. Тоді все було по-іншому, ми просто грали і ні про що не думали. Очевидно, що у кожного свій список ігор з дитинства, тому я вас запрошую в коментарі, де ви можете залишити свої ігри, які у вас викликають ностальгію. Но в моєму випадку, напевно, перша гра, з якої почалося моє геймерське майбутнє, це Льодовиковий період два. І тут мене дуже сильно понесло, ностальгія просто накривала. Одразу перед очима той самий диск, весь у подряпинах, і навіть зараз відчуваєш дуже сильний, смачний та ароматний запах пластику. Зараз доволі багато ігор роблять без душі, просто по конвеєру, які нічим не чіпляють та взагалі не запам'ятовуються. Але коли ти згадуєш те безтурботне дитинство, та коли знову поринаєш у ті зимові вечори, коли ти закутаний в ковдру, сьорбаєш гаряче какао та граєш за Скрата, ну це тупо кайф. Навіть зараз я згадую ті відчуття і розумію, що жодна гра в мене не викликала нічого подібного. Льодовиковий період два я можу сміливо порівняти з пупирчастою плівкою. Хоча, напевно, правильніше буде сказати повітряна бульбашкова плівка, але кому це взагалі потрібно, якщо і так все зрозуміло. Граючи в цю гру, ти реально розслабляєшся та можеш отримати справжню насолоду. Ця гра викликає в мене дуже теплі спогади, і грати було ну дуже вайбово та приємно. Взагалі цю гру створили за мотивами мультфільму «Льодовиковий період два. Глобальне потепління». Але якщо фільм був про мамонтів, лінивців і тигрів, то в грі справжня зірка – це білка. І, до речі, події гри переплітаються з мультиком, просто в грі нам все показують від обличчя білки. Наше основне завдання в грі було зібрати всі жолуді, вижити та втекти від небезпеки. Мене реально захоплювала та атмосфера. Крижаний світ, смішні вороги, приколи з мультика, усе оживало на моніторі. Та сам по собі Скрат був дуже кумедний. Мені особливо запам'яталася та місія, де ми повинні були збирати жолуді по стелсу, ховаючись в кущах та вдаючи мертвими, щоб Дієго, в свою чергу, нічого не запідозрив. І я не знаю, чому саме ця місія, але вона в мене назавжди в серці. Зараз, звісно, гра виглядає надто простою та короткою, бо проходиться буквально за декілька годин, але тоді це була епопея на цілий тиждень чи навіть більше. А ще, звісно, через те, що батьки дозволяли грати обмежений час. Це зараз же діти сидять цілими днями за смартфонами та комп'ютерами, а тоді, щоб пограти, треба було дійсно постаратися. І став лайк, що згадав себе. Звісно, в грі не була якась видовищна графіка чи, можливо, суперефекти, Але ця атмосфера, музика, поведінка та приколи від Скрата, навіть зараз вони виглядають досить кумедно. Але найголовніше, що ця гра не намагалась бути серйозною. Коли запускаєш зараз цю гру, то десь всередині тебе відкривається портал у дитинство. І зараз ми вже, звісно, дорослі, з R T X картами маємо ray tracing, D L S S, сучасну графіку та інші технології, але нічого не замінить той кайф, коли ти бігав за Скрата і шукав той грьобаний жолудь. І будучи відвертим, я грав багато різних ігор того часу. Це був і перший Мадагаскар, який також вважається дійсно культовим, і, звісно, гра про Шрека, яку також багато хто пам'ятає. Але особливо для мене справді культова гра — це саме Льодовиковий період два. І хто зна, можливо, в майбутньому я знову вирішу перепройти цю гру разом з вами на стрімі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Ну а наступна гра, яку я одразу згадую, це «Як дістати сусіда». Проте, коли готував цей відос, то пойняв, що це російська локалізація. З оригіналу правильніше буде перекласти гру як «Сусіди з пекла. Солодка помста». І буду з вами відвертим, особливо мені не дуже зручно так називати гру. Для мене ця гра асоціюється тільки з назвою «Як дістати сусіда». Проте я не думаю, що це дуже критично і буде якоюсь проблемою. Можливо, взагалі для багатьох була новина, що гра перекладається як «Сусіди з пекла. Солодка помста». Щодо гри, то напевно ви знаєте, що в цій грі ми мстимося своєму сусіду так, що хочеться плескати стоячи. Зараз ця гра просто легенда, меми, ностальгія в одному флаконі. Ми керуємо героєм на ім'я Вуді, який пробирається в дім свого огидного сусіда Ротвейлера та робимо йому шкоду. Підмінюємо дезодорант на фарбу, змінюємо яйця на фейерверки, скидаємо мило у ванну, можемо підпалити ніжки крісла чи просто кинути бананову шкірку на підлогу. Коротше кажучи, можна непогано розважатись. І за кожну нашу таку капость нам нараховують очки у відсотках. А у кожному епізоді сусід повторює одні й ті ж самі дії. А дізнатися, коли він піде далі, можна за його думками, показаними у хмарці. Вуді в жодному разі не повинен потраплятися на очі сусідові, інакше буде дуже сильно побитий, а епізод просто закінчиться провалом. Є можливість ховатися від ротвейлера в шафі, під ліжком або в кімнаті, який сусід не відвідує. Якщо ж в кімнаті знаходиться, наприклад, пес чи папуга, то для того, щоб зробити капость або пройти в іншу кімнату, Вуді треба пробиратися навшпиньки. Кожен рівень — це як серія комедійного шоу, де треба послідовно зробити шкоду, лишитися непоміченим і просто втекти. Крута фішка — це публіка, яка в прямому ефірі оцінює твої пакості. Чим жорсткіше, тим більше оплесків. В грі були епізоди. Чим далі ми проходимо, тим складніше і цікавіше грати, плюс додаються нові локації, кабінет там чи підвал. І ця гра в свій час мені дуже подобалась, вона була кумедною та просто нагадує мені той безтурботний час. І якщо чесно, то повністю гру я так досі і не пройшов, хоча грав раніше в неї часто та багато, але якось не склалося. Хто зна, можливо, потім щось зміниться, я вирішу її пройти. Ну а наступна гра на черзі — це «Принц Персії. Піски часу». І тут можна вже було повноцінно познайомитись з платформінгом, що це таке і як він працює. Не просто там стрибки, а грамотно поставлений хореографічний рух, біг по стінах, перекати, зчеплення за карнизи, акробатичні стрибки через прірви. А кожна локація — це головоломка, де потрібно не просто дістатись до дверей, а витончено пройти всі перешкоди, тільки потім ти можеш пройти далі. Бої в цій грі слабке, але напевно стильне місце. Система бою була доволі обмежена, вороги часто спавняться хвилями, анімації Гарні, але механіка проста, це два-три удари, перекати, добивання. Хоча, бляха, що я взагалі хочу від такої старої гри? В той час мені було настільки цікаво та вайбово в неї грати, що якісь питання навіть не виникали. І я тоді взагалі не думав про якісь такі дрібниці. З одного боку, як ми бачимо, перед нами екшен від третьої особи з елементами адвенчури і платформера. З іншого ж, у грі достатньо власних унікальних фішок, які не дадуть знудьгувати аж до самих титрів. І головна з них — це, звісно, гра з часом. Кинджал, який принц здобуває зі скарбниці Махараджі, незвичайний. Він дає змогу відмотати час назад до десяти секунд за одне використання. І цією силою нам доведеться скористатися далеко не один раз протягом гри. Впав у прірву, не влучив по ворогу, зробив якусь дурницю, просто натискаєш на кнопку, і пісок часу повертає події назад. І це, в свою чергу, була не просто якась геймплейна фішка, це була механіка, яка перетворює геймплей, де помилка не кінець, а досвід. Але, звісно, є один нюанс. Контроль над часом обмежений, він залежить від кількості зарядів піску в кинджалі. У міру проходження гри запас піску збільшується, помилок можна допускати більше, але й пастки стають складнішими. Ну а до інших цікавинок хочу віднести відновлення здоров'я головного героя. Тут у нас не було ніяких аптечок, зілля чи автоматичного регену, тільки чиста натуральна вода з глибоченних перських джерел. По всьому палацу розкидані фонтани, басейни, а подекуди й просто калюжі, де принц може втамувати спрагу і відновити своє здоров'я. Ну а значну частину гри разом із принцем проведе і Фара. Вона допомагатиме нам і в розв'язанні місцевих головоломок, і в боях із ворогами, стріляючи з лука. І цікаво, що іноді вона може випадково влучити стрілою не у ворога, а в нас, і це призводить до досить кумедних словесних перепалок між героями. Для мене це доволі цікава, тепла та емоційна гра. Особливо від фіналу взагалі сироти по шкірі пробігають. Коли принц повертає час назад і розповідає Фарі всю історію, ну це дуже потужно. Але вона, в свою чергу, вже його не знає. І звісно, я не можу не згадати про потенційний ремейк, який ніяк не може побачити світ. Коли у дві тисячі двадцятому році я побачив його анонс, моїй радості не було меж. Здавалося, мрія дитинства от-от здійсниться, але, на жаль, уже дві тисячі двадцять п'ятий, а реліз виглядає все менш і менш ймовірним. Ну і нарешті черга дійшла до Need for Speed Most Wanted та Underground два. Не зміг я обрати якусь одну, тому що, по-перше, в дитинстві я грав в обидві частини, а по-друге, вони дві легендарні, особливо для мене. Саме ці частини нагадують мені той час, коли я прибігав додому після школи, після чого швидко намагався робити домашку, щоб потім перетворитись на вуличного рейсера. І тут навіть додати нічого, я просто гоняв по вулицям і насолоджувався неймовірною музикою. Музичний супровід завжди був на найвищому рівні. Один тільки трек Snoop Dogg Riders on the Storm все ще викликає бурю позитивних емоцій та спогадів про ті часи, коли всі грали в цю гру. І незважаючи на те, що ця гра доволі давно вийшла, але навіть зараз вона все ще жива в наших серцях, адже такі легенди забувати просто не можна. Загалом мені згадуються ті легкі вечори, коли в тебе не було дорослого життя, не було дорослих проблем, є лише нічне місто, неон, швидкість і музика. Усі дороги мокрі, неон світить, а ти просто катаєшся по місту під музику. І звісно, я не можу не сказати про поліцію в Most Wanted.
Шипи, барикади, вертольоти, погоні – це все неймовірний кайф. А коли я вперше запустив Underground два, то я взагалі навіть не думав, що можна так кайфувати просто від машини. Не від перемоги, а просто від того, як виглядає твоя тачка. Тому я, звісно, не можу не згадати ті емоції, які я відчував, коли нарешті зміг купити якусь класну тачку, а потім доволі багато часу сидів у гаражі та фарбував там щось, міняв обвіси, клацаєш собі там, вибираєш і дивишся у підсумку на свою цукерку. Я досі не відчував тих самих емоцій, щирих емоцій, справжніх емоцій, і, можливо, взагалі більше ніколи не відчую, адже як не крутіть, але той час вже не повернути. І я в свою чергу пробував і Forza Horizon чотири та п'ять, і навіть сучасні Need for Speed, але все одно це вже не те. Чи можливо просто час вже не той, хто його зна. І я не знаю, як у вас, але у мене в школі диски з Need for Speed пускали просто по колу, як якусь шльондру. І особисто для мене Need for Speed це була перша гра, де машина була не просто транспортом, а якоюсь визитівкою. Ти не просто ганяв, а будував свою особистість через обвіс і вініл, а потім всім хвалився, яка в тебе краля. Але навіть зараз я не дуже пам'ятаю сюжет, тому що, як на мене, він взагалі тут був не дуже важливим. Мені чомусь тоді здавалося, що сюжет в таких іграх, ну, він просто для позначки. Але, звісно, я не виключаю того факту, що, можливо, я помилявся. Просто як не крутіть, але все одно цікавили в таких іграх тільки авто та перегони. І якщо коротко підсумувати, то це взагалі дві легенди, які подарували мені дуже яскраве геймерське дитинство та просто закохали мене в авто. Ну і нарешті, напевно, ви чекаєте, чекаєте, і ось дійшла черга до джі ті ей San Andreas. Це епоха, культура, особистий всесвіт, який ми прожили, а не просто пройшли, ну і, звісно, просто по-справжньому дитяча насолода, де ти міг відчути себе справжнім гангстером. Мене в дитинстві дуже приваблювали ігри, які були зроблені більш реалістичні, тобто там без всілякої магії, фентезі, рожевих вибухів та зіль. І я не знаю, чому так сталося. І зараз я, звісно, шкодую про те, що в моїй голові були такі думки та вподобання. І через це, в свою чергу, я пропустив багато дійсно топових релізів і тільки зараз виправляюсь, але як вже сталося. Повертаючись до San Andreas, тут одразу слід зазначити, що я випадково познайомився з цією грою. Просто ми мінялися в школі різними дисками з однокласниками, і якось в мої руки потрапила вона. І це була любов з першого погляду. Але, на жаль, я не вмів в неї грати, і ви, напевно, зараз в ахуї. І ви, напевно, зараз здивовані. І так, мені доволі соромно про це казати. Можливо, це виглядало абсурдно, але як було, так було. Мені підказали ті ж самі однокласники, що тут треба виконувати якісь місії. І бачили ви б моє обличчя, коли я поняв, що тут взагалі є якісь місії. Мені контента було достатньо і взагалі без цього. Машини, копи, погоні, драки, дівки, голі сраки, бабка, яка тебе б'є, та, звісно, робота в таксі. Я, в свою чергу, займався тільки таким, і мені цього було достатньо. Але хоч було і цікаво грати, була все одно одна проблема. Я не знав, як зберегти прогрес. Кожен день я заходив і все починалося спочатку.
Oh shit.
Here we go again.
Це зараз я розумію, що треба було виконувати місії, потім гра зберігається. Але тоді я потрапив у відкритий світ, я собі просто катався, і цього було достатньо. І в той час для мене це був реально додатковий квест, як зберегти бляха гру. Я нагадаю, що тоді не було інтернету, він тільки починався, і я не міг просто загуглити. І вам, напевно, цікаво, як я вирішив цю проблему. Може, ви думаєте, я просто почав проходити місії? М-м, все було просто, я не та людина, яка буде шукати там якісь легкі шляхи. Ви, напевно, не повірите, але для того, щоб зберегти весь прогрес, я вирішив витратити купу часу та годин для того, щоб працювати в таксі, фармлячи гроші, щоб у підсумку купити будинок за дофіга бабок, щоб я зміг зберегти довбану гру. І я розумію, наскільки це було тупо, але ось таке знайомство було в мене з цією грою. Ну і якщо ви думаєте, що після придбання будинку я потім почав виконувати місії, то звісно ні. Адже ще треба згадати те, як я купу часу витратив на те, щоб просто приїхати на місію під літерою N. А потім я зрозумів, що це взагалі-то позначення півночі. Розповідати про саму гру я вважаю взагалі немає ніякого сенсу, адже всі з нею знайомі. Сі Джей – це легенда, а меми актуальні навіть досі.
Oh shit. Here we go again.
Єдине, що можу сказати про гру, особисто я вважаю, що джі ті ей про гангстерів, гроші не дуже гарних хлопчиків. Але тут Сан-Андреас весь шлях, який проходить Сі Джей, точно не про гроші і владу, а як на мене, про відновлення гідності, братерства і справедливості. Лос-Сантос, Сан-Фієро і Лас-Вентурас назавжди в моїй пам'яті, а атмосфера настільки рідна і тепла, що навіть зараз я нібито поринув у той час. Звісно, окремо зазначу, як потім ми всі грали в Самп, але це вже зовсім інша історія та, напевно, тема для окремого відео. І якщо не помиляюсь, то Самп живий навіть зараз. Але все одно, як би там не було, Сан-Андреас легенда і крапка. І також після Сан-Андреас мені захотілося пограти в щось таке подібне. Про існування Vice City я тоді не знав, чи просто не чув, я не знаю. Але мені в руки потрапила цікава гра. Називається вона True Crime New York City. І я не знаю, наскільки багато людей знають, що це за гра. Але я не став розповідати про цю гру окремо, тому що я її не пройшов до кінця, тому що, ну, банально я не зміг це зробити. Але мені вона щиро подобалась. Вона була доволі цікава та атмосферна, і мені хотілося в неї пограти. Просто я не зміг це зробити, тому що гра на П К працювала ну дуже нестабільно. Були проблеми з керуванням, з камерою, і з прицілюванням, і мені взагалі не було приємно в неї грати. Я пройшов початкові місії, навчання, вже почав виконувати якісь там замовлення, тому що я був копом. Трішки покатався по Нью-Йорку і потім зрозумів, що ну я не можу так більше грати. Вона дуже сильно бісила своїм керуванням, і мені здається, що якщо не це, то я б її точно пройшов повністю. Мені захотілося згадати цю гру, тому що вона мені реально сподобалась, і загалом стало цікаво, чи багато людей знають про існування такої гри, тому що мені здається, що вона якось оминула багато людей. Ну і що хочу сказати, звісно, це далеко не весь список ігор з мого дитинства, тому якщо вам зайшов такий формат і ви хотіли б продовження, то дайте мені знати про це в коментарях. Ну а вам я дякую за лайк, підписку на канал і натискайте на дзвоник, щоб я частіше з'являвся у вас в рекомендаціях. Побачимось в наступному відео.